Наталка Волосацька.
У народі цю дорогу називають фронтовою. Місцеві жителі кажуть, ями тут як після бомбардування. Уже кілька тижнів сюди не їздять навіть рейсові автобуси. Десятикласники Корчинської школи тренують ноги. Додому їм десять кілометрів.
Ну, що ми маємо зробити? Мусимо ходити пішки.
Попутний транспорт тут трапляється рідко, водії намагаються оминати бездоріжжя. Цей чоловік ризикнув і на вибоїнах загубив колесо.
Ями, колеса відлітають. Вже далі неможливо їздити. Її вже не ремонтують роки три. Тут нічого ніхто не робить.
А тут же їдеш так на обочині, думаєш, чи в рів знесе тебе, чи не знесе.
Панові Олексію подітись нікуди, щодня бусом мусить їхати на роботу. Каже, часом пішки було б швидше.
Повертаєш вправо — катакомби. Повертаєш вліво — ті самі катакомби. Крок на кроці — аварійна ситуація. На першій передачі ще їхати можна, і то помаленьку.
Там ще є ліпші ями.
Я знаю. Ходова не витримує тих доріг. Практично половину тих грошей, що вдається заробити, я викидаю на ремонт машин.
Місцеві жителі кажуть, за нормами капітально ремонтувати дорогу мають що дванадцять років. Тут востаннє асфальтний каток їздив ще вісімдесят шостого. Люди уже не раз протестували, перекриваючи дорогу, марно надсилали в усі можливі структури десятки скарг та фото.
Дивіться, ямочки які гарні. Це саме. Вони написали, що вони горними щебйонками це саме залатали оті дирки. І де-то з Карпат привезли щебйонку. Де та щебйонка? А її горобці порозгрібали.
Сільські голови виправдовуються безгрошів'ям, кажуть, щойно з району. Там просять з ремонтом почекати до весни.
Ми тільки на одних обіцянках живемо, як ви бачите. Тільки так перекладають з одного місяця на другий.
Чому бракує коштів, знають у прокуратурі. Кажуть, торік на Львівщині вкрали понад два мільйони дорожніх гривень. За місяць цього року ще п'ятсот тисяч.
Це півмільйона державні кошти пішли на те, на ті роботи, які взагалі не проводилися.
За вкрадене торік у судах розглядали дванадцять кримінальних справ, однак усі фігуранти відбулися умовними покараннями. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львівщина, Т С Н один плюс один.
Крига наступає. Південний вітер зламав шар.